Штати допоможуть захистити Польщу, якщо Росія продовжить ескалацію. Він ще сказав одну цікаву річ, але ми до неї перейдемо. Взагалі-то давайте спробуємо прокоментувати те, що ми почули з вами. Трамп сказав, що вони допоможуть захистити Польщу, якщо Росія продовжить ескалацію. Ну, як мінімум, напевно, вони зобов'язані це зробити, оскільки вони знаходяться в одному альянсі НАТО. Да, багато критиків взагалі всього НАТО кажуть, що НАТО не існує і що вони всі розпадуться, якщо дійсно буде якесь вторгнення. І ми бачимо, реально бачимо таку слабку, втомлену реакцію, яка, направду, не здається якоюсь сильною, такою, яка може Путіна якось поставити на місце. Ні, ми бачимо дуже таку м'яку, помірну реакцію, і паралельно з цим ми бачимо постійні провокації з боку Кремля, які продовжуються. Е, вочевидь, Путіну це подобається, ця гра. Вочевидь, він е, розуміє, чудово бачить, що на провокації НАТО не піддається і не дуже хоче. Е, і в цьому зчитується певна слабкість. Це те, за що ми критикуємо НАТО, і абсолютно логічно це робимо. Бо всі ті повітряні цілі, які залетали з території Білорусі, з російської території, всі ті літаки, Б П Л А, вони дійсно повинні були бути збиті по-хорошому. Як це робила Туреччина, коли в її простір залетів російський літак, і сьогодні чеський президент про це сказав і нагадав це. Але під час каденції Трампа, який являється адвокатом Путіна, ми такого з вами, на жаль, не побачимо. Але разом з тим ми бачимо постійно, що і з боку Сполучених Штатів, з боку генералів, силового блоку йде чітка артикуляція, що от такі речі, як заліт Б П Л А, літаків, будь-чого, не вважається атакою, не вважається навіть агресією, вважається випадковістю. Тому реагувати на це, відповідно, ніхто не буде агресивно. Але якщо все ж таки росіяни захочуть напасти і зробити це якось нахабно, то тут вже їм дають чіткий меседж про те, що реакція точно буде. І от в такому контексті ми з вами продовжуємо знаходитися. Сьогодні і ООН буде збирати Раду безпеки в понеділок через все те, що відбувається, і буде це найулюбленіше наше з вами глибоке занепокоєння, помножене на три глибоких занепокоєння і в кубі глибокого занепокоєння.
Все це нас очікує далі. Тут абсолютно ніяких сюрпризів немає, але, можливо, щось таке цікаве ми з вами нове зможемо побачити. Хоча тут, направду, нічого нового точно не буде. Сьогодні, до речі, Трампа, це в продовження трампівських заяв, репортер його спитав: ви ще не втомилися перемагати? І Трамп сказав: може, втомився, але я ще не настільки втомився. Дуже дякую. Ну, е- цікаво, з яким дійсно таким, знаєте, посилом від репортера було це запитання, бо, направду, це може бути як насмішка, але Трамп е- це сприйняв, знаєте, як комплімент. Він дійсно так е- приємно був здивований по його обличчю, по його реакції е- невербальній. Було зрозуміло, що е- йому це сподобалось, що навіть, знаєте, такий жарт, який репортер осмілився йому сказати, ну, якщо це дійсно був жарт, Трампом був сприйнятий як реальний комплімент. Про які, правда, перемоги йдеться, ну, питання тут дійсно актуальне. Є позитив, ми в цьому контексті з вами не будемо точно е, якось там лукавити або говорити, що Трамп взагалі в усьому нікчемний. Е, ні, дійсно є позитив, але е, коли його меншість того позитиву, чи варто акцентувати увагу, чи варто говорити? І, ну, знову ж таки, повертаючись до базового питання, чи була це насмішка з боку е, репортера в бік Трампа? Скоріше за все так, але Трамп це зрозуміє пізніше, коли вже відкриє е, свої засоби масової інформації, мається на увазі засоби масової інформації в Сполучених Штатах, почитає про це, як це е, про нього написали, що він це сприйняв е, всерйоз, ну і трошки буде розчарування. Але, направду, не, пев, не, не перше і не останнє розчарування Трампа, е, тому е, він точно з цього не збідніє. От що-що, якщо казати про перемоги, тут все нормально, бізнес йде, йде, все окей, але ж в Сполучених Штатах так теж не прийнято заробляти гроші, коли ти знаходишся на такій посаді. Тому тут ще, можна сказати, історія не закінчена абсолютно точно. Друзі, давайте ще рухатися далі. У нас є з вами новини, як пишуть деякі ЗМІ, скандальні новини довкола Палестини. Тож, Канада, Британія та Австралія визнали державність. Ізраїль лютує. Тож, як пишуть детальніше, вони визнали палестинську державу, приєднавшись до європейських союзників і викликавши різку реакцію США та Ізраїлю. Це рішення оголосили в неділю уряди Канади і Австралії. Назвали його скоординованим міжнародним кроком на підтримку ідей двох держав. Згодом прем'єр Великої Британії Кір Стармер у відеозверненні підтвердив, що Лондон долучається до цієї ініціативи.
А прем'єр Канади Марк Карні пояснив, що визнання відповідає принципам самовизначення і прав людини, закріпленим у статуті ООН. Він наголосив, палестинська адміністрація надала чіткі гарантії про проведення виборів у двадцять шостому році без участі Хамас та про демілітаризацію держави. В Ізраїлі прем'єр Беньямін Нетаньяху вибухнув гнівом. Він заявив, що таке рішення нагороджує тероризм Хамасу та карає його жертв, а створює е, джихадські держави на кордоні з Ізраїлем, створює смертельну загрозу. На думку Ізраїлю, визнання Палестини підриває спроби домовитися про припинення вогню в Газі та звільнення заручників. Сполучені Штати також виступили критично. Президент Дональд Трамп попередив ще влітку, що такий крок може підірвати торгову угоду між Вашингтоном і Оттавою. Однак Канада заявляє, хоч і політика відрізняється, стратегічна мета обох країн – мир на Близькому Сході, і ця мета спільна. А нині Палестину визнають уже сто сорок сім із ста дев'яноста трьох країн-членів ООН. Франція, Бельгія, Португалія та Мальта також готуються зробити цей крок. Водночас Японія і Німеччина відмовляються, що послаблює зусилля міжнародної коаліції. У Великій Британії уряд водночас наголосив, Хамас залишається терористичною організацією. Отже, він має звільнити заручників, погодитися на припинення вогню, роззброїтися та не брати участі в управлінні Газою. Лондон планує нові санкції проти керівників Хамасу. До речі, Франція і Саудівська Аравія вже скликали конференцію в Нью-Йорку, щоб просувати мирний процес. Там виступить і Марк Карні. Історично ідея двох держав бере початок із рішення Генасамблеї ООН від сорок сьомого року. А в дев'яностих роках були підписані ос-, ослоські мирні угоди. Сам Нетаньяху ще в дві тисячі дев'ятому публічно визнавав можливість створення палестинської держави, але за останні дванадцять років його політика і курс Ізраїлю змінилися на протилежні з будівництвом нових поселень і різким посиленням правих сил.